Сейчас мы с вами приготовим э, такой интересный продукт, как тофу. Я покажу вам два способа, самых э, вкусных, те, которые мы дома используем на каждый день. Это тофу со специями и тофу с соевым соусом.
Перед тим, як ми будемо деталізувати, як же ж його готувати, ви, мабуть, у вас виникне питання, що таке це тофу.
Цей продукт називають соєвим творогом. Зовні він схожий на бринзу або адигейський сир. Його винайшли у другому столітті до нашої ери у Китаї. Пізніше тофу стає незамінним продуктом японської, тайландської, в'єтнамської та корейської кухонь. У західних країнах він з'являється у другій половині двадцятого століття. Роблять його із сої. Деякі соєві боби містять до п'ятдесяти відсотків повноцінного білка, що майже вдвічі більше, ніж у м'ясі, тому сою по праву вважають лідером цієї необхідної для нас речовини.
Але, як і у всіх бобових, у сої містяться також інгібітори протеаз. Тобто це такі ті страшненькі речовини, які не дають нам цей білок засвоїти.
Використовувати сою у необробленому вигляді неможливо.
Сою переробляють. Переробляють термічно, отримують з неї так зване соєве молоко, яке є ніщо, нічим іншим, як бульйоном або відваром зі сої, приготовленим певним чином. І потім це молоко сквашують. Після того ставлять під прес, віджимають і отримують таку от витяжку, вижимку сої, яка не містить інгібіторів. До нас прибігла помічниця, без неї ну ніяк не приготуєш. Готувати будемо двома способами. Один спосіб, використовуючи певні спеції, а саме це гімалайська чорна сіль, або інколи її називають рожевою сіллю.
Чорна сіль містить багато сірководню та значно менше накопичується в організмі, ніж звичайна. Наступна спеція – куркума.
Куркума – це родич імбіря. Родич імбіря. Надзвичайно корисна насправді спеція, яка використовується, витяжка з неї, куркумін, використовується навіть у лікуванні раку. Вона є природнім антиоксидантом, вона очищає кров і стимулює роботу печінки. Другий спосіб, як можна приготувати тофу, ми це називаємо вегетаріанськими рибними паличками. Це коли ми беремо Тофу, ріжемо його ось на такі шматочки, як палички, і вимочуємо в соєвому соусі.
Важливо, щоб соєвий соус був гарної якості та не містив глутамату натрію чи інших домішок. Простий соус складається з сої, води, солі та цукру.
Все, мы посыпали э, тофу специями, теперь можно включать сковородку.
Сковорідку краще брати товстостінну для смаження, тому що сковорідки із товстими стінками, вони більш рівномірно розподіляють тепло і менше шансів, що те, що ми смажимо на них, воно пристане. Ці шматочки ми обсмажимо з чотирьох сторін.
Теперь, когда тофу обжарилось, мы выключаем его и э, заливаем соевым соусом. Делать это нужно аккуратно, потому что могут быть брызги. И накрываем крышкой. Тофу еще можно использовать как? Можно нарезать кубиками и добавить прямо в сыром виде в тушеные овощи. Можно обжарить кубиками и добавить в супы или тоже, опять же, в тушеные овощи. Тофу можно также варить.
Обсмажене тофу за смаком нагадує омлет, тому його можна використовувати у салаті олів'є або ж накладати на бутерброди.